Снимаю.
Привіт, друзі! Сьогоднішній влог у нас починається з моєї нової оперативної пам'яті. Я собі на днях придбав Hogwarts Legacy гру, і як виявилось, що на 16 ГБ оперативки вона підзависає. Так що я вирішив продати, ось вона, до речі, треба на пошту ще заїхати, відправити її. Тут у мене була HyperX, якщо хто не пам'ятає, хоче на неї подивитись, то відос із моїм ПК є на каналі, десь тут буде підсказка, там ви можете подивитися, яка в мене до цього стояла оперативна пам'ять. І я вирішив її продати, купити тепер 32 ГБ, 4 планки по 8 ГБ, виходить разом 32. І також у мене та була на 3200 МГц, ця 3600, так що буде трішечки поживіше. Правда, Гаррі Поттер у мене як фрізив, так і фрізить, все трішки краще, але бувають такі неприємності, доводиться чекати якогось патчу, якого ще, на жаль, немає, так що толком я в нього так і не граю, хоча оперативка нова. На жаль, з цим вже нічого не зроблю, залишається тільки чекати. Ось так, до речі, виглядає нова оперативна пам'ять. Ефекти тут різні, зараз просто такий поставив, чомусь вона збивається. Насправді в мене не такий ефект стояв, але в принципі цей теж виглядає гарно. Зараз одягаюсь потихеньку, вже наполовину одягнений. Зараз беру свою кофту, збираюсь і їду із Санєю. Мабуть, будемо знімати байчек і паралельно якийсь влог. Там Єгор з Мерефи повернувся, так що будемо чимось займатися, щось робити. Погнали! Мої зв'язки. А, і, до речі, в Інстаграмі я вже про це говорив, але на Ютубі ви про це не знаєте. Встановив собі 11-ту вінду, чимось схожа на macOS, прикольно виглядає. От, ну, а в принципі, по працездатності вона така сама, як і десяточка, просто гарніша. От все з нуля поставив, тепер у мене комп чистенький, як новенький. Так, а тепер поїхали на каточку. Друзі, на цей раз попрошу вже в початку влогу. Поставте, будь ласка, одразу лайк, коментарій, щоб ми якось просувались далі і набрали нарешті 10 тисяч підписників, бо ну скільки ж можна? <laughs> Вже хочеться цю кругленьку цифру побачити нарешті. Так, ми з нашим складом зібрались.
Байкчек.
Каркарич, Мінчако, Єгорис приїхав. Качає колесо, йому підігнали насос.
Ось оцей хлопець, який мечтав попасти в відео.
Так що буде діло.
Типа не особо відпригну.
Начинка, як ти голову казав.
Так классно, еще и начинка.
Так, я собі ще знайшов спот стрибнути з double peg а туди вниз. І якщо я туди не з'їду, не впаду, то виїхати в ту зоряну браму.
Снимаю.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Мене зашибало колесо.
Ебать.
Та не, хуйня, типа я даже не ударюсь ничем.
А я знімаю в такій ось позі.
Йога, ебать.
Єгора, ти далеко хочеш доїхати? Чи як вийде?
Я хочу прямо туда, если внутрь, если получится.
Було б круто. Було б круто доїхати десь сюди. Тут дуже м'ясний спот.
Сука, вот тут ще поняв такі камні, я за них зацепився колесом.
Це м'ясний спот, тому що тут був ковбасний завод. Ой-ой-ой.
Це вообще якийсь, сука, сайдхоп.
Ага, просто сайдхопіком. Ну нічого. Ти пристрілявся.
Я не біжу.
Ти пристрілявся, тепер буде екшон.
Та да, ще буде.
Екшон, екшонич.
Та що за хуйня?
О-о. <laughs> Ну нолі було, дивись, тобі просто там дуже важко виїхати.
Колесо вперед, ебать. Та щас, надо нормально.
Печі.
Я прям попробую доехать туда до конца.
<laughs> Тяжкий спот для виїзду.
Да. Еще тут вот такие штуки. Я постоянно по крышке, короче, засыпаюсь.
Я не скользнувся.
Ебать, диви, Ден.
Ух ти.
Як воно таке тут?
Паличка, виручалочка. І Олександр Каркарич у нас ракурсами займався зверху. Ну це смакотинич, що тут скажеш.
Твоєї сестри?
Це її дом, короче. Ну, не її, а її мами дом. От, я хочу.
Так, там живе Каркарова сестра. Це один з небагатьох спотів на наших широтах, який ми ще не чіпали. Там під'їзд нормальний, тут ось мікро-баніхоп і третя плита, там якісь гілочки, їх треба прибирати зараз.
О, що це таке?
Що це таке?
Так, і ось гепчик з цієї плити з другої на третю, але виїзду там немає, ну, майже зовсім ніякого, там буде видно вже. Тут ось сніжок, так що буде весело стрибати туди. Гілки, різні кирпичі, приколи. Тут ось мікробанік. Плюс в тому, що воно йде трішечки на скат і хода будуть.
Вот сюда дропнуть можно, да.
Угу. О, Даня, для тебе, коротше, дроп сюди, а ми вже будемо тут вижимати.
Да ебать. Она пацаны вашу дорогу.
Саня пішов до сестри по пісок. Сань, так пісок он. Он. Чи то не пісок?
Він хоче спросити, поняв, чи можна пісок взяти.
Сань, бери тут. Бери тут тирсу чи що то.
А я так і знав, що він хоче попросити.
Коротше, тут, а тут ще нормально, треба просто засипати отут поближче, то що воно як лід, коротше, дуже слизьке.
Куди?
Щоб ребрами туди на угол не клюнуть.
Так це не пісок, Сань.
Це попіл?
Та похуй, підійде, думаю.
Ось сюди, ось сюди. О.
Я ж топтать його.
О, та ти що?
Ой, їбать, клас.
Як так і було задумано. Так, починаємо ми з Дані, бо в нього задача просто зробити дроп ось сюди. А ми вже будемо дивитись, хто тут яку лінію придумає, чи буде хтось перестрибувати цей гепчик. Коротше, Даня, давай, ти перший. Та тобі просто дроп, ніхто від тебе нічого не хоче більше.
Ти ж дропав з чотирьох плит.
Пальмич поніс на призему ще попілу. Є, та ти що? Сила, оце міць.
А що ти прокачався?
Казацька міць. Так, я тільки що доволі сильно впав. Пацанам кажу, не знімаємо, зараз розкатаємось, щоб туди не стрибати, просто тут дроп по діагоналі. От я приземляюсь, на одну секунду все нормально, і потім я наїжджаю на цей горб, мене викидає різко в менел, і в мене дуже сильно ця нога підвертається. Прямо так назад, вона прохрустіла. Я не знаю, я зняв носок, подивився, наче все нормально. Вона напухла тут посередині. Я був би спокійніше, якби вона на голеностопі напухла, бо це стандартна травма. А так вона напухла тут посередині, і я навіть не знаю, що думати. Але з іншої сторони, я іду нормально, мені не боляче, болить а тут ззаду. Ну це зв'язки, це нічого страшного. От головне, щоб кості були цілі, начебто з цим все нормально, але я не знаю, я поки що на адреналіні і не можу точно нічого сказати. Коротше,
Так ти даже вкручувати не будеш його.
Та тут, та ні, конечно, що буде.
фух, я переживаю, надію, що все буде нормально. Піпець. Зв'язки то таке. А от кості, блін. Коротше, я цей спот не хочу, щоб я стрибав цей гепчик колись у майбутньому вже. Там он Єгор хоче. Не Саня хоче, але я не знаю, чи він буде. Єгор, я впевнений, що буде.
Ух. Та їбать!
Є! <laughs>
Є!
Метал.
Стряв між дев'яткою і плитой.
Крутяк. <laughs> Ого!
Ебать, Саня ще й перший, мені аж стыдно.
<laughs> Круто, Сань. І не на великих ходах, а так, таким затяжним дропом. Крутяк.
Ну що, я должен дебашить, так как сняло наконец-то моє перше именно сольне відео.
Угу. Правильно, Сань.
Да ебать нахуй, что за хуйня?
Да бля, нахуя ви мене знімаєте?
А то було не так, я там.
Блін.
А, ну.
Так, пройшло, мабуть, півтора тижня, як я РОЗКЛАВСЯ з ногою, і трішечки ми викатили ось покататись. Я таке 50 на 50 себе відчуваю. На флету трішечки трюків, трішечки кадрів роблю. В принципі, я вже не хромаю, але біля тут відчуваю. Не знаю, досі на параною, але наче нормально. Єгор тут щось круче, закруче, викручує. Пацани підкатили, Олександр Каркарич.
Та ну на. А як футплент ванець делать?
Так можеш не футплант ванеті, я не знаю що. Я зморознув просто так. <laughs> Не знаю.
Сейчас я попробую его по нолі тоді сделать.
Футплент декаду. І опа декаду.
Да. Капец, я его по нолі нормально сделал, я думаю, не зможу.
Не підходь до мене.
Олександр Шерстюк. <laughs> Так, ми прибули сюди. <laughs>
Охуеть, локация понятна сразу.
Ну, ось ми тут.
Где-то тут, ебать, и что за хуйня?
О. Ми прибули сюди, щоб Олександр Каркаров пригнув в байк.
Долбоеб.
Так, ми прибули ось сюди, щоб Олександр вбивав. Тепер сам його вистроює. Олександр Треф. Коротше, Єгор, візьми його байк. Винищення пулкри Олександра Каркарича.
Не, ну нахуй.
Олександра Трефа. Олександр Треф зарізав покру на споті. Та давай більші хода.
Ты маленький разгон берешь.
Розкочегарся.
Нормально раскачайся. Чтоб по кайфу было.
О.
Блять.
Не, я ему разрешаю. Уже много-много.
О. Саня сказав, що цей трюк буде за риданію. У Сані така рама, що вона не поміщується в качелю. First try.
Зараз буде газики.
О.
Похуй, похуй.
А, сука.
А не, не похуй.
Сейчас.
Та воно по звуку чути, що таке прилетіло нормально.
А Рома так і стоїть на вишині.
Главное помолиться.
Ну, у тебе педалі офніки.
А покришка Редани.
Да фу, блядь, не снимай, ну, блядь.
Саня Редана, ці педальки офніки.
Да я не.
Так, Саня в нас сильно постраждав, сказав, що діла не буде, коліна болить, йому сильно припало.
Нихуя.
А Єгор послухав мою пропозицію з такою альтернативою, як отака ось штучка, яка буде обертатись навколо сонячної системи.
Максимально хуёвую.
Дичь якась.
І буде ніндзя дроп. Так ти ж крутий, а не <laughs>
А, ебать! Ти акуратно, я тебе прошу. Та блядь, не в ту сторону.
в другу.
А! Як стоять?
Давай. Как я разгоняю, блядь, когда ты стоишь?
Ебать, та нахуй стой! Я не знаю, як це зробити.
Ready, steady, go.
Мамочки з дітьми не зліться на мене. Що я на карусель нахуй став. То блядь, так йобну.
Все заради спорту. Чувак, тут, короче, Кирил Вовк, запускай.
Пока.
Пока.
Ого, блядь, чуть не впав.
ББ.
Ого, блядь, та куда так нахуй?
Нормально?
Ну це пизда.
О, виїхано. Командна робота. Бум, шакалака.
Кабы. Покажи кадр. Да ему похуй, все.
Говно.
Так, Саня, апаратура налаштована.
Кошка где-то на диване висит не. Скинет.
Блядь.
Як я й казав.
Не, ну это уже охуенно было бы.
Блін, Сань, ти був так близько.
Тема.
Та нормально, нормально.
Нет, это охуенно было.
О!
Так это охуенно.
Таке буває. Саня просто так намучився.
Ебать, сегодня катаемся на детской площадке.
Молодчик. Ну, майже unboxing.
Ну вона ширше, ніж у мене.
Це Кирил забрав свою нову слім сідуху.
Кирилл? Кирилл? Нихуя себе.
<laughs> Єгор забрав свою нову слім сідуху. Ого, штиряка.
Ага. Наконец-то.
Це із мого комплекту.
Наконец-то нормальна сидушка у мене буде.
Сейчас воно Денис засуне.
А де фокус?
Да, я подивлюсь.
А ні, така ж сама, в принципі.
Як вона длинніша на фотку казалась.
Отакий ось штир.
Клас.
Ну, така ось сидуха.
Седу.
Буде установка?
Да.
Да, сейчас у
Я задоволений. А, тільки п'ятий шестигранник нужен.
Шестигранник крутиться, лаваха мутиться. Екзекуція сідухи.
Наконец.
У Єгора була така
Хороша сидуха.
Дебільна.
не дуже.
Ось вона жирна така.
Ну в тебе більш слімова.
Да.
У Сані еклав?
А, блін, дай, жалко, ти не сняв, як я сидушку викинув.
Куди?
Де? Так.
Куди викинув?
Та воно не валяє.
<laughs>
А ну подожди, що ти
О, та ти що, свіжак. Тепер свіжаком байк виглядає.
А як ти?
Може, комусь віддасиш, я не знаю. <laughs> Це гриб.
Денис.
Давай віддамо комусь, чи мені нехай дома покладе, я не знаю.
Давай.
Це Соня треф нині буде катати.
В натурі.
<laughs>
Денис, я сьогодні із катки вибився, нахуй.
Упомянули.
Та нічого, ну таке буває. Все буде норм. Ти добрав.
Що, куди поїдемо?
Даня, поклади її дома, вона Соня треф її поставить собі на байк.
Вы что, ебанули?
<laughs> Ну не викидай, ок.
Що, куди поїдемо?